Добрий день, шановні відвідувачі мого каналу. Сьогодні я хочу показати вам, зробити такий урок, як виплітати ось такі колоски на серветочках. Це я, мені одна з підписниць моїх замовила такі чотири серветочки. Ось вони вже три готові в мене. Так, показати не можу повний зріст, <laughs> повний розмір цієї серветочки. А ще одну я збираюся е, сплести разом із вами. Ось в мене вже серединка така підготовлена, а надалі я буду виплітати вже колосочок. Ну, в мене є така лоза під дерево і біленька лоза. Два типи. Ну, звичайно, ножиці та клей. Клей полімерний, прозорий. І ось, я, я їм завжди користуюся. І ось зараз я почну виконувати цю справу. Зараз подивлюсь, що, аби вам було видно. Ось тут є такі віточки, в які я буду вплетати тепер білий, білу лозиночку. Я її ось так проминаю і роблю такі речі. Ось один віточок. І в цей самий отвір, ось сюди, так, я допомагаю собі ножицями. Може, хтось буде використовувати для цього шпицю, хтось там ще якусь там палочку дерев'яну, остреньку, можливо. І ось так кожен цей, де віточок, і тут є такі отвори, ось туди я буду двічі протягувати лозиночку. Лозиночку один раз і туди ж саме і другий. Якщо в мене вийде це зробити, зараз не вийшло, ще треба про собі дорогу про, про, проробити. Ось так. Такий отвір робимо і туди протягуємо лозиночку.
Так я дуже підтягнула сильно на себе. І ось так ми будемо робити шар за шаром, виконувати це протягування. Тут гостренько підріжу і буду ось так протягувати. Пробачте, що я дуже таким грохотом у мене ножиці кладу, треба щось підкласти, щоб вони не падали так громко, вам не докучали своїм звуком. Ось так протягуємо. Так. Далі треба робити нарощування. Як бачите, одної лозиночки мені вистачило усього на шість віточків. Отак я беру на ізнаночній зовнішній стороні, підрізаю цю лозиночку, беру нову, капаю сюди клей, дуже трошечки, і е, вдягаю, вдягаю лозиночку на, знов перевертаю на лицьову, на лицьовий бік. В декотрих людей виходить так, що це з'єднування на лицьовій стороні. Ну і нічого, якщо це зробити під саме плетіння, то воно, воно все нормально, не, не видно буває цього переходу, де проходить з'єднування, аби так було краще виглядало. І так ми пройдемося цілий круг. Ось так. Знов треба це робити. Без ножиць нічого не виходить. А може хтось шило металеве буде для цього використовувати. Ну, кому як зручно, кожен пристосовується, як уміє. Якщо добре, не дуже затягувати оці віточки, а я це <laughs> роблю завжди затягуючи, то ось тут, бачите, отвір є він вже. І воно туди само просунеться. Якщо, ну просто що двічі в один отвір доводиться це робити, тому і без ножиць або шила не обійтися тут. Ну, зараз я проплету, мабуть, до кінця. І так, насаджуємо щільненько.
І повторюємо ту роботу, що я роблю отвір тут, протягую сюди лозиночку. Один раз і другий. Ну, це така робота, її можна і на колінці, на, сидячи у кріслі, виконувати. І воно, воно дуже приємно, коли бачиш, як з'являється узорчик, то <laughs> в тебе вже таке <laughs> задоволення виникає від цього. І так, віточок за віточком, протягуючи лозиночку, підрівнювати, підрівняти треба, десь там більше, десь менше, але воно буде виглядати непогано. Так, зараз я проплету далі і вам покажу, коло закінчу, потім продовжимо. Ось я проплела вже коло і переходимо на наступний ряд. Зробимо тут отвір, протягуємо туди лозиночку. Тобто із центру тепер кожної з цих, з цих двох віточків витягуємо по новій загибочці такій. Ось. Ось так воно починає виглядати. Знов знаходимо тут серединку, тут дуже щільно в мене зроблено, не можу, я слабенько, завжди все щільно роблю. Треба зробити плотніше, то я так скручую вдвоє, складую. Ну, хочеться і тут ще раз про дірочку зробити і пройти, пройтися сюди, віточок такий зробити ще один. І знов щільно роблю, треба слабіше. Так, тут виконуємо нарощування.
І так, віточок за віточком я буду робити наступне коло. І зроблю їх ось тут, як ви бачите, один, два, три, чотири штучки, і потім завершу таким, ну, якби закінчення колосочку. Так, будемо продовжувати. Підтягую. І отак. Один сюди, наступний поряд. Знов тут у мене з'являється необхідність наростити тепер направляючи. Я підрізаю під гострим кутом, беру дві лозиночки, там, де треба, підріжу, крапаю клей сюди і роблю нарощування. Одну і другу, і продовжую плетіння, яке складається то з нарощування, підклеювання. Ну, така робота, але лозиночка виходить безкінечна і немає таких переходів. Ось така ізнанкова виходить. Ну, теж такі білі смужечки на темному фоні, воно й непогано. Так, буду продовжувати плетіння. Зроблю чотири кола, як я вже сказала, і потім покажу вам, як завершити цей колосочок. Продовжую плетіння. Ці, ця лоза має такий свойство, чи як це сказати українською, пересихати, то її можна повернути до життя, провевши, провевши змочування.
Я це роблю, ну, колись покажу вже прямо, як я це роблю, але зараз просто скажу, що я беру ось так декілька лозиночок товстою стороною до себе, де там підрізаю і просто під кран води, ось так, сюди водичка в мене тече, а звідти витікає. Нехай вона зверху буде, це ж воно вкрито вже оброблено, і воно дуже швидко підсохне і можна буде плести знов. Просто треба потім трошки почекати, коли підсохнуть кінцівки. А так я отак під кран просто відкриваю кран і туди лється водичка, вона пробігає по внутрішній стороні лози, якби по трубочці, як по трубочці. І змочує там, і в цій, в тому місці, де треба, вона залишається, а кінцівки висихають, бо я ж її загортаю в такий поліетиленовий пакетик потім. Посередині загортаю, і воно ще довго мені має гарну властивість. А зберігаємо ось так. Зберігаємо у пакеті. Я так цими гумочками поскладаю на кінцівках, по, ну, замотаю, а кінцівки відкриті. Ну, продовжу плетіння вже не на камеру, а потім покажу, як я завершуватиму це. Ну і ось що в мене вже вийшло. І зараз я закінчу плести цим узором. Ось вже тут в мене один, два, три, чотири колосочки таких. А тепер треба зробити верхівку. І я просто переходжу до плетіння один раз в цю, в цей отвір вставляти. Ось. Але треба ж тут протяжечку таку зробити. Тобто я ще ось сюди вставляю лозиночку. Ось оцей, бачите? Чи, чи видно, чи ні. Ось, ось сюди. Ось цей отвір. Сюди. Ну, тут, як завжди, в мене нарощування. І ось тут знов оцей отвір. Я роблю отвір, допомагаю собі ножицями і роблю сюди одну протяжечку. І знов між, між двома колосочками роблю протяжку.
а потім всерединку колоска. Ось тут вже отвір є в мене, і ось так в мене виходить. Тепер треба зробити нарощування основної, основної лозиночки і знов продовжую ось сюди між колосками і в колосочок, в самий у центр. Тут я не так вже щільно плела, і воно ну, зручніше протяжки ці робити. Треба не щільненько. Ну так, то ми все це вирівняємо, а потім я перейду на основне плетіння, коли проплету цей ряд із верхівкою колосочку, то перейду на ось таке основне плетіння, завершу цю серветочку таким чином. Ну, такі колосочки можна було плести їх декілька, якби на одній серветочці полосочок, тобто, наприклад, проплести колосочок, ну, просте ось таке плетіння, а потім знову колосочок. Ну, таке можна панно зробити більшого діаметру. Тобто ці серветочки, вони можуть бути використані і як настінне панно. Ну, це проста, а це така, а можна чередувати, то така, то така настінне панно зробити. Ну, тобто ці серветочки, вони мають різне призначення. Якщо комусь більше захочеться прикрасити стіну, то можна це зробити. Зробити це різних діаметрів, наприклад, різні узори застосувати тут. От знову в мене нарощування, і я продовжу плетіння не на камеру. Ну, в цьому майстер-класі чи урок це в мене, не знаю. Я хотіла показати саме плетіння колосочків, який я називаю. Ну, не тільки я, так він називається, колосочок. І ось так я собі плету.
А тут уже у нас вийде такі більш, е, тут, бачите, ось такі у нас відстані з'явилися, коли ми виплітали колосочок, на, оця відстань, вона збільшувалася. А потім треба аж далі плести звичайним узором, якби, і там треба, щоб щільніше були виточки, і ось їх потім. Вони самі в процесі плетіння, вони самі трошки вирівнюються, направлення в них правильно з'являється. І вже потім ми в кожен будемо, в кожен цей віточок вставляти лозиночку, і буде виконуватись, завершуватися виконання серветочки основним плетінням. А тут, щоб перейти на основне плетіння, я зараз заміню білу трубочку. Ось була біла, я її підрізала і просто зараз вдягаю на неї ту, що під дерево. Пробачте, погано знімаю. Ну, просто ось так виходить заміна білої на темненьку.
Це вже готовий виріб, одна серветочка, а це чотири, ті, що я виготовляла на замовлення. Тут хочу показ-, показую декілька фото, може ви щось не побачили, щось вам не ясно, то тут конкретніше показую, в які отвори там заводилася лозиночка, і як там вона виглядає з лицьової сторони, і як робити це оплітання. Так, можете наглядніше побачити, може якісь ще питання у вас виникали по ходу мого цього майстер, майстер-класу. Не дуже то я вміла вчителька. Ну, ось так. Дивіться. Я вам дуже вдячна за те, що ви лишалися зі мною увесь цей час. Бажаю вам цікавого плетіння, здоров'я вам, наснаги і на все добре. Ці серветочки використовувати, як я вже сказала, можна за декількома призначеннями, то, будь ласка, плетіть собі такі, даруйте своїм друзям чи знайомим. Тут я зараз покажу, як я використовую ці серветки. На все добре вам! Приємних моментів із плетінням!